Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на тринадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ой, то в нас сьогодні п'ятниця тринадцяте. Подивимось, який буде день, які енергії. Ну що ж, карта дня для нас. Що тут в нас? Паж мечів, супер. Десятка пентаклів на дні колоди. Ну, ми почнемо з дна колоди, бо це буде послідовно. Бо десять – це кінець, а от паж одиничка – це початок. Десятка пентаклів – це, можливо, ви отримали виплати, ви отримали спадщину, ви отримали допомогу, можливо, гроші сім'ї, підтримку від сім'ї, від батьків. Або це був такий спільний бізнес, сімейний бізнес. Ну, в кожного щось своє. І тепер ви плануєте бути самостійним, окремим, окремою, розвиватися самому, щось своє. Тому що вже, ну, спільний бізнес вичерпав себе. Бо десять – це коли от наче впертися в стелю. Нема куди розвиватися більше. Можливо, батьки вже не хочуть. Або, можливо, це була така сімейна зустріч. Ви їздили до батьків, вони до вас їздили, приїхали е- в гості, ну, далекі родичі, близькі родичі, коли сім'я збиралася разом. І саме от на такому, на сімейній раді виникла нова ідея, тому що паж мечів – це нові плани, початок. І меч – це в мене є план, в мене є ясність, в мене є ціль, в мене є м, натхнення. І от, можливо, завдяки коштам, які ви отримали, завдяки підтримці сім'ї, ви маєте ресурси, маєте можливість щось втілювати своє цікаве, нове, те, що ви, про що ви давно мріяли. Паж мечів – це може бути, можуть бути діти і онуки, це ідеї, пов'язані з ними.
А може бути ваша внутрішня дитина, яка хоче пригод. Отака цікавість розпирає, натхнення. І все. Ми тепер самостійні, незалежні, маємо можливості, маємо кошти чи підтримку сім'ї, і все. Давай ризикувати, давай будемо пробувати щось. Тобто, щоб щось почати нове, потрібно залишити старе. Меч, він також відрубує. То, можливо, ви щось завершили, і у вас є план. Що розпочинати, як розпочинати, це нові ідеї, новий шлях, нове бачення. Ну що ж, а можливо, це план щодо відпочинку всієї сім'ї. Ви їдете в відпустку. Ну, тобто вже підставляйте, що тут сім'я, тут ресурси, тут гроші. Ну, що тут у вас відбувалося, на... ви разом зібралися, щось обговорювали, можливо, комусь потрібно щось, подарунки, обстеження, щось купити. І от, тому що тут план. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам допоможе? О, розбите серце. А можливо, сім'я приїхала вас підтримати, тому що ви щось відрубали, роботу, друзів, посварились з кимось. Можливо, це конфлікт, трикутник, так? Бо тут три. Дуже часто трійка мечів – це трикутник. І сім'я приїхала вас підтримати. І от тому ви з таким завзяттям беретеся до нового, щоб забути, щоб довести собі, чи партнеру, чи партнерці, ну, що я можу. Бо спонукати вас до цього всього буде трійка мечів. Розбите серце, смуток, горе, засмученість, втрата, травма, сльози, печаль, розчарування, невиправдані сподівання, пересуди, невіра в вас, зневіра в щось. Буде штовхати вас все. Я можу, я не буду сидіти і плакати. Ну, можливо, серце, ви себе зле почуваєте, болить серце, і ви наважились обстежувати його. Можливо, це в членів, в когось з членів вашої сім'ї, мами, бабусі, дідуся, батька, та себе зле чує, вас це, ну, вам це боляче, що вони, в них є проблеми, і ви вирішили все більше не сидіти, не чекати, а діяти. Що буде заважати?
М-м-м, впертість, самовпевненість. Шістка мечів – це енергія переможця. Я знаю, як правильно. Так, і це вогонь, а вогонь він завжди настоює на свому. Вогонь він не дає шансів дати пораду, послухати. Я знаю, я вп... Ну, тоді швидше за все це стосу... стосується вас, ваше розбите серце, не рідних, а вас конкретно. І тому поради ви рахуєте, що недоречні. Підтримали, дякую, приїхали, співчуваєте, підтримуєте, дякую, але в мене своя дорога, і я знаю, що робити. Я знаю, куди рухатися, в мене є план. І я буду слідувати ньому, своєму плану. Ось така буде заважати егоїзм, впертість. Я знаю сам. Заховаємо. Ну що ж, мої любі. Все-таки паж мечів, мечова енергія може програтися нам зброєю, тому будьте уважні, будьте обережні. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Я бажаю вам сьогодні натхнення, цікавості, ну, планів нових, нових ідей, втілень, звершень, натхнення, такого, щоб от хотілося з радістю ви вам приход... всі втілювали ідеї, щоб ви мали підтримку. Я бажаю вам вкладати любов в свої справи, в свої нові ідеї, йти до цілі от з, таки, з любов'ю і з радістю. Я бажаю вам такого оптимістичного настрою сьогодні, що в мене все вдасться, в мене буде все гаразд. Я можу, я знаю, я зможу. Ну що ж, мої любі, я вас люблю і обнімаю. Обіймаю міцно. Я вас підтримую поряд з вами. Ставте, будь ласка, вподобайки. Чекаю зворотнього зв'язку, діліться своїми враженнями. Дякую всім, хто це робить, хто пише мені за ваші побажання. Мені дуже-дуже приємно.
Щиро рада кожному з вас. Відчуваю вашу щирість, вашу доброту, вашу таку теплу, приємну енергію. Дякую вам за це. Ну що ж, а хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь, доєднуйтеся до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!